Транспортним засобом.
Питанням забезпечення громадського порядку, профілактиці підліткової злочинності, боротьбі з наркоманією та алкоголізмом в нашому місті приділяють неабияку увагу.
В поточному році було 4. Профілактики та погрожуючи фізичної розправи, наказати
Це й не дивно.
надійного забезпечення охорони громадського порядку на території.
Щодня центральні засоби масової інформації розповідають про скоєні злочини. І це не може не лякати.
Нагадити протоколи не порушення.
Про стан законності, боротьбу зі злочинністю, охорону громадського порядку в місті Коростені присутніх під час сесії проінформував начальник Коростенського міського відділу міліції Віктор Калітка.
Зараз мені непонятно, на яких правах неповнолітніх відділ освіти, навчання тільки відносно нашого міським транспортним засобом. За звітній період 2011 року до чергової частини Коростенського міськвідділу надійшло 3139 заяв, повідомлень та іншої інформації про злочин. Із них 442 злочини проти 480 в 2010 році. Особливо тяжких злочинів було зареєстровано 4. У 2010 році таких злочинів було зареєстровано 10. Тяжких 147, в 2010 році 158. Середньої тяжкості 214 проти 2010 року 231. Невеликої тяжкості в поточному році 77, в минулому році такі злочини було зареєстровано 81. Злочинів, скоєних у громадських містах 44 проти 54 в 2010 році, в тому числі злочинів, скоєних на вулицях, площадях, парках 35 проти 39 злочинів 2010 року. Вмисних убивств 1 проти 3 в 2010 році. Тяжких телесних ушкоджень 3 проти 5 в 2010 році. Відмічається зменшення тяжких та особливо тяжких злочинів проти 2010 року. Є розпорядження, може замітного забезпечення охорони громадського порядку на також зазначено.
На даний час працівниками міськвідділу розкрито 357 злочинів. Однак недостатнє фінансування не дає в повній мірі можливість забезпечити проведення тих заходів, які передбачені комплексною програмою боротьби зі злочинністю на 2011-2015 роки, наголосив Віктор Калітка.
Загальним матеріальним працює проведення профілактичних заходів з раніше суду. Невиконанням договорів купівлі-продажу була сформована. Визвали, я відкрито говорю, приїхав барон їхній транспортним засобом.
Також перед зібранням виступила голова постійної комісії міської ради з питань бюджету, економіки та комунальної власності Тетяна Баранівська.
В поточному році ЖД вокзала, автовокзала.
Вона звітувала про роботу профільної комісії. Крім того, під час сесії депутати розглянули та прийняли рішення про затвердження міського енергетичного плану міста Коростеня на 2012-2015 роки та затвердили ряд програм. Схвальні рішення міської ради отримали й інші питання, що стосуються міського бюджету, комунальної власності та земельних відносин. Після перерви депутат міської ради Любов Волківська зачитала звернення мешканців мікрорайону Пашини до міського голови Володимира Москаленка та депутатів міської ради щодо екологічно небезпечної діяльності заводу МДФ.
Ми розуміємо, що завод може і повинен працювати, але повинен бути екологічно безпечним. Чому так трапилося, що дане підприємство не справляється з очищенням своїх відходів? На сьогодні ми хочемо і запитати представників підприємства МДФ. Тому наші вимоги. Перше. Відрегулювати технологічний цикл на заводі щодо екологічних вимог.
Друге. Вимагати від дирекції заводу побудувати власні сучасні очисні споруди. Третє. Провести незалежну експертизу повітряних і водних викидів заводу обласною екологічною службою. Четверте. Подбати, щоб нашу річку Уж даний завод не перетворював у стічну канаву і посприяти відновленню річки та відшкодувати місту збитки, заподіяні даним підприємством.
Схвильовані екологічним станом міста, яке і так зазнало шкоди внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції, коростенці хочуть бути впевненими в тому, що населення та навколишнє середовище не постраждають
Я стою здесь, если будут ко мне вопросы, я могу. Отклонения, недоработки.
Включити на цей рік план
ще більше.
На заводе присутствуют очистные сооружения, которые построены согласно разработанной ранее проектной документации.
діяльності провести
Данная проектная документация прошла государственную экспертизу. В настоящий момент, сегодня, очистные сооружения завода работают в штатном режиме и выполняют функцию очистки промышленных стоков предприятия. Действительно, в процессе пусконаладочных работ были выявлены незначительные отклонения, недоработки проекта очистных сооружений. Тогда нами вместе с инвестором было принято решение в ближайшие кратчайшие сроки провести модернизацию очистных сооружений, которые присутствуют на заводе. Мы находимся в стадии завершения процесса переговоров с немецкой компанией и уже готовы подписать в ближайшее время с ней контракт.
Представники заводу наголосили, що для виготовлення плит МДФ не використовують шкідливі для здоров'я людей речовини. За виконанням екологічних норм на заводі слідкує еколог. Але, як і на будь-якому іншому підприємстві, іноді виникають нештатні ситуації, рішення яких потребують часу. На даний час робиться все, аби модернізувати очисні споруди та зменшити екологічну небезпеку.
у новій редакції аналогічне рішення і аналогічні підстави.
Из-за того, что у нас образовался определенный объем этого бракованного волокна, в результате ветров это волокно могло разноситься, оно действительно разносилось ветром по территории, но не только завода, естественно, оно выходило из-за пределов. Сейчас мы эту проблему решили. То есть буквально через 2 месяца этой проблемы, я думаю, вообще она исчезнет. Если будут подобные случаи, это будет даже очень-очень мизерный процент, который вы не заметите. Это первое. Второе. Что касается выбросов, значит, есть определенные, значит, мы проходили аттестацию выбросов, и действительно приходила комиссия, которая проводила все необходимые исследования и замеры. Есть определенные нормы рассеивания и так далее. У нас по территории и по нормам наш завод находится гораздо дальше, чем это, допустим, регламентируют нормы. То есть мы более чем вкладываемся в эти нормы. Если вы, допустим, не доверяете нашему мнению, то вы можете просто нанять действительно тогда, не знаю, независимую какую-то экспертизу, которая вам это докажет. За эти результаты мы спокойны.
Следующее, что касается очистных сооружений. Той модернизации, о которой мы говорим, действительно, это не, я не буду вам врать, это не 2 месяца. Она закончится в течение полугода с момента подписания контракта. Контракт мы ожидаем подписать к концу декабря. Мы дополнительно за это время произвели строительство отстойника, и в настоящий момент в производстве еще 2 дополнительных отстойника. Это все в рамках той краткосрочной программы, которая у нас намечена. Также, допустим, мы в рамках своей же этой краткосрочной программы мы разделили стоки наши, то есть для того, чтобы уменьшить нагрузку на очистные сооружения и, соответственно, эффективность очистки возрастала. Завод современный, никто вас не обманывал в том, какой это завод, какое оборудование и так далее. Я вам хочу сказать только одно, что для того, чтобы решить все подобные вещи, с которыми мы столкнулись, и проблемы, нам нужно тоже время. И мы это делаем. И будем вам доказывать о том, что мы не стоим на месте, и мы будем показывать результаты тех трудов, которые мы выполняем за последнее время и будем делать в будущем.
Міський голова підтримав бажання мешканців мікрорайону Пашини визначити рівень екологічної небезпеки від діяльності заводу МДФ.
Я як міський голова буду займатися, тому що таке враження склалося, що я тільки завод підтримую, людей ні. Ні, я коростенець. Мені теж вже приписали і будинки, і острова, там, і Англія, все, що мені завод вже все купив, і я там вже уїжджаю, вже останнім літаком вилітаю туди. Ну, це таке, це можна все говорити. Але ми, коростенці, родилися, живемо, працюємо тут і будемо відстоювати інтереси Коростенської громади. Хто б там би не був, чи президент України буде на нас там наїжджати, чи Верховна Рада, чи Кабінет міністрів, питання ж так не стоїть. Ніхто ж не вимагає щось занадто чогось, чисто, щоб була нормальна екологія. Тому що ми зараз дмухаємо на холодну воду після Чорнобиля. І в нас цей синдром обострений дуже сприйняття того, що не так робиться. Я думаю, будемо спільно робити, але я хотів би, щоб це було конструктивно, розумно, з пропозиціями і нормальна співпраця з керівництвом заводу. Благо, що вони на це йдуть і спілкуються.
Враховуючи всі пропозиції, які записані у зверненні мешканців мікрорайону Пашини та ті, що лунали під час сесії, було прийнято рішення уповноважити міського голову від територіальної громади міста Коростеня звернутись до екологічної інспекції, обласного управління Держводгоспу, до обласної СЕС та прокуратури визначити причини забруднення річки Уж та масового мору риби, провести експертизу повітряних викидів, створити ініціативну групу із посадовців, власників заводу та коростенців, які будуть відслідковувати ситуацію, зобов'язати завод МДФ долучитися до вирішення екологічних проблем, які виникли.
Хочу нагадати, десь влітку ми проводили там прес-конференцію.
Дане питання було підтримано одноголосно.